Ми виїхали на чергове заняття. Сніжок уже. Ну нічого, будемо вчитися і в зимову пору. Так, стоїмо, машина заглушена, машина не працює. Ну,
Перший екзамен.
мій, мій дорогий учень, розповідай, як ти будеш е, ру, рушати.
Починати роботу.
Да. Машина заглушена. Ти сіла тільки в машину.
Так, сіла як дама.
Що ти будеш робити? Ну да, сіла як дана, зразу повну ноги обтрусила.
Сіла як дама. Так, так.
А.
Сіла першим долгом, е, відрегулювала крісло робоче, щоб було удобно.
Так, правильно.
Бо ти ж дядько великий, а я хоч і велика тьотя, але я менша. Тоді е, виставляю задній обзор дзеркала.
Так, добре.
Так. Все подивилася, все в нормі. Пристібнула ремня.
Так, вірно.
Так, ну і тепер що, заводимо авто.
Заводимо. Да, з, а,
А, на повніший тормоз нажимаю.
да, ну, перевірила ручник, щоб не було наручники під правою рукою.
Нет, а надо же мені машину сначала включить.
Ну да, ну ручник теж не забувати.
Ну от я все. На великому тормозі включила авто.
Так. Раніше, чим е, рушить е, зад, дивись.
Дивлюсь.
Так, ти на завод е,
Ззаді нема нічого. Так, тепер передачу я включаю передню.
передачу, яку ти передню. Так, як ти включаєш?
Спочатку кнопочку нажимаю на цей рычажок.
Раз, раз, це два.
Так, це нейтральний.
Так.
Спочатку задній получився, потім нейтральний, а з нейтрального роблю е, першу скорость, е, відпускаю трошки м, тормоз.
Да, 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 да. Так. Що там ззаді? Стій. Не, щось, щось мені світиться, сонце світить, да.
Нема, ззаді нічого поки що немає. Тобі світить сонце. Так.
Так, ну їдемо до полігону, їдемо. Їдемо.
Так, не виїжджать на ліву сторону бажано, бо держати з правої сторони.
Держатись з правої сторони.
От. Ну, по путі об'їжджать колдобини.
Так, що там у нас?
А тут чисто стоп.
Так, впереді в нас, обожди, не, не так, не, не, да, да, не так різко.
Ну, попереду у нас железнодорожна ветка. А.
Все, до, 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 да, під'їжджай туди ближче.
Да, до лінії стоп. Так, стопнула.
Давай, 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 дальше, дальше, дальше. Під, під'їжджай, да.
Ще далі. Вирівняться, да?
Ну, я не знаю, скільки там метрів пишеться. Ну, тут, наприклад, зупинився.
Ну, так.
Да. Дивимося, що, що ми зупинилися.
Зупинились, бо железнодорожне полотнище йде.
Дивимось наліво, направо, чи нема поїзда.
Так.
Так?
Немає.
Нема. Поїхали далі.
Їхали тихенько через переїзд, щоб колеса не бити.
Так, так, на тормоз. На...
Ну да, газом то.
Не на повному тормозі, але без газу. Так.
Ну, як там уже ти ногою відчуваєш.
Так, все. Тепер я трошки на газок нажимаю, і ми далі рушаємо, як звичайно, бо знов попереду є стоянка стоп, бо друга колія йде.
Рухаємось далі. Так, у нас їзда з перепонами.
Так, так.
Оце знак стоп завжди, ото на рівні нього. На рівні нього так то й зупиняєшся. Так, добре.
Так, зупинилися.
Добре. Тоже дивимось наліво-направо.
Дивимося. Так, попереду є авто, ну далеко. От.
Так, тихенько, правильно. Добре. Ну, ти мене вже дивуєш своїми успіхами.
Ну так, а що ти думаєш? Мовчи, раді Богу, бо ти теж як бабка. <laughs> Не тим оком глянеш. Ні, я взагалі-то, да, їдуть машини попереду.
Так, машини світло їдуть.
От, і щось мені, наче здавалося, мигнули.
Даже мигну двох дама за рулем.
А, ну, ну, да так же.
Уже тут губи накрашені.
<laughs> Так, ладно, не сміши, бо я починаю вже з тобою кокетничати.
Так, ми під'їжджаємо до нашого полігону.
Та ще ні, почекай, он калюжа здорова попереду.
Ну, коли немає зустрічних, ти можеш об'їжджати її.
Да.
Тут не, якби можна і на зустріч.
Так, ну я на газочку вже їду. Вже трошки ніжно, ніжно, як з тобою.
Ну, то, то ти, ти скорість регулюєш. Так, так, стоп, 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 не спіши. Що нам треба, куди ми під'їжджаємо зараз?
Та ми під'їжджаємо, треба поворот включити.
Правий, поворот правий, включаємо. Так, направо. Так, це так, бо там камінь на дорозі не дуже до нього. Ну і так, їдемо по полігону, по кругу. По полігону теж стараємось держати з правої сторони.
Так.
Поворот включаємо і дивимось назад, бо тут можуть машини їхати ззаді тебе. Так, їдемо, правильно, їдемо, їдемо по кругу. По кругу, так, на зустрічну, ні.
Та ні, там калюжа дуже глибока і здорова, я її в сухую пам'ятаю.
Ага. Угу.
Так. Все, я приймаю праву сторону і об'їжджаю, що тільки можу об'їхати.
Да, держимось правої, правої сторони.
Так.
Держимось, так, правильно, правильно.
Зараз.
Так, тут ми що, це зарані лівий поворот. Лівий поворот завчасно треба.
Так.
Виїжджаємо на так, щоб нам було видно. Так, не спіши. От права сторона у нас, нема машин. Так, повертаємо, повертаємо і не виїжджаючи на ліву сторону.
Знов наліво.
Це так, так, во-во-во.
Поворот наліво.
Тільки, тільки, тільки так, щоб під прямим углом. Отак, так, так, правильно, правильно.
Ну, молодець, ну, молодець. Ну, ї- їдемо по прямій, а ну відчуй.
А що ти думаєш? Ведмеді учать, а
Так, по прямій відчуй, е, відчуй а, скорость, газ, відчуй педаль газу.
скорость.
Так, все.
Ну, вона дуже легка.
Да. Ну, сильно не розганяйся на тебе. Ну, і ще ж різко тормозить теж. Ну, якщо то перепона якась, треба різко, да.
Ні, я не різко.
Ось моє підприємство, да, відпрацював тридцять п'ять років. Ну, вже двадцять не працюю.
А я тобі медальки натирала.
Ну, дякуємо. Так, тихенько. Нам тут роз, розвернути.
То їдемо в гараж, ні?